Працювали разом. Це дуже велика втрата для нашого театру і не тільки для нашого театру, взагалі для України та, я вважаю, навіть світу, тому що такого голосу я ще не чув. Його голос можна було впізнати із тисячі, із мільйона.
Це людина, яка пропрацювала в театрі більше 30 років, яка заспівала всі партії, які можна було тільки характеризувати для його голосу. Людина, яка займалася волонтерством, якій не байдуже була ситуація в Україні. Людина, яка співала на багатьох сценах, великих сценах України і світу. Зараз є проблема, його дуже буде не вистачати як співака. Не тільки як людину, до якої ми звикли, який просто жив театром, був справжнім театралом, буде не вистачати його як співака, тому що він співав ведучі партії, багато ведучих партій з нашого репертуару. Ці його останні дні, ну, ніхто ж не знав, що він загине, але так склалась доля його, що він оцей останній місяць заспівав і чудове Ріголетто, він заспівав чудовий концерт філармонії Запорізькій, він заспівав чудовий концерт буквально день до загибелі в білетажі в театрі.
Це мій великий друг, це мій кум, це золота людина, це, бачите, сонце світить. Це він, я так думаю. Це був справжній артист. Кожен день ми щось переписувались, бачились в театрі, завжди це було таке. І знаєте, людина свято, його обнімеш і радієш, що ти живеш. Я не знаю, як буде далі. Ці овації – це та мала, частинка того, що ми могли йому подякувати, ми могли йому подякувати. Звичайно, ми будемо дякувати, як ми вміємо. Зараз вже в неділю вистава його пам'яті поставили Ріголетто, його коронна партія, його герцог, який він співав останнього разу місяць тому, де він просто поливав, якийсь магнетизм був в нього, я не знаю, що він робив. Публіка просто в залі, я не знаю, як це. Я, чесно кажучи, я собі поки що не уявляю, як ми це в неділю будемо співати.
Кожен його виступ – це не надумані фрази, це повна 100% віддача справі. Він працював в театрі, але під час вихідних днів і поряд з роботою він займався волонтерською діяльністю. У вихідні дні він їхав, відвозив машини хлопцям до Збройних сил України. Він це робив абсолютно за власною ініціативою, абсолютно за велінням душі. Ось це настоящий патріотизм. Він загинув саме під час, виконуючи волонтерську місію. Приганяв машини, і його чекали на кордоні на Покровську.